А йоп твою мать. А чому мене не записує?
Так в мене фрапс іде, не кіпішуй.
Чекайте.
Вже опустили.
А, ну то може по-другому. Чекай.
У мене фрапс іде, не кіпішуй.
А яка там машина була?
Бананчик п'ятдесят п'ятий.
Старий?
Опа, сюда.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
А що він порушив? Надайте контекст.
Ну це, походу, це що в червоному.
Там
Що таке?
Відійдіть. Відійдіть, відійдіть, хай сяде в машину.
Почекайте, я друга починю, окей?
Ну, чекай, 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 я тако не стану тому.
Стій отуда. Хай сяде в машину і тоді ми його.
Куртов, тобі є фрапс?
то є фрапсики, я провтикав, що він порушив.
Дивись. Назад. О, да-да-да-да.
О, давайте, Куртов оформляй, чи хто там має.
Давай, виходьте, виходьте.
Порушив, що він, скажіть мені, не
Е, і зустрічна смуга, по-моєму.
На червоне світло. Не знаю, не замітив я. Зустрічної.
Я не пам'ятаю.
Бажаю здоров'я, я полковник поліції Євгеній Куртов.
Може.
Вам потрібне моє посвідчення?
Та ні, не треба.
Так, дивіться, шановний, причина зупинка – це проїзд на червоне світло світлофора та проїзд по зустрічній смузі.
Так, дивіться, причина зупинки це проїзд на червоне світло світлофора та проїзд по зустрічній смузі.
Надайте, будь
Окей.
Надайте, будь ласка, ваш паспорт.
ласка, ваш паспорт для встановлення особи.
Так.
Так, взяв паспорт громадянина навпроти та почав перевіряти. Артур Вишня, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Взяв.
Взяв планшет К П К, ввів паспортні дані. Громадянин знайдений, в розшуку не знаходиться. Віддав паспорт громадянину навпроти назад.
Так.
Так, дивіться, шановний, наразі я змушений виписати вам штраф.
Штраф.
Ви згодні з цим?
Та да, конечно.
Так.
Так, дістав планшет з підсумка та почав виписувати штраф людині навпроти. А саме за статтею два п'ятнадцять їзда по зустрічній смузі
Та
та
стаття два вісім проїзд на червоне світло світлофора.
стаття два вісім проїзд на червоне світло світлофора. Виписав штраф людині навпроти та поклав планшет назад під сумок. Так, дивіться, шановний, ви можете платити штрафи у програмі в телефоні у
Штраф. Давай.
Від'їдь, е, щоб я змогли від'їхати.
G-Bank або в головному.
Управлінні М П У міста Києва або Дніпра. Все, хорошого дня, можете їхати. Більше не порушуйте. Все, Novosad, слідуючий ти.
Та знову! <laughs>
Що?
Є фрапс?
Да.
Доганяй, доганяй.
Є.
Чекай, чекай, мене щось мишка.
Novosad, ти слідуючий.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Я ж не заїзд.
Що таке?
Постукав.
Скажи до узбіччя.
А, відкрите. Бажаю здоров'я, полковник поліції Stanislav Novosad.
Скажи до узбіччя, чу.
Е, так він і так дуже пише. Дістав посвідчення з правого кармана та показав людині навпроти, не передаючи.
Ну так не на цій полосі ж.
Все, все добре?
Так, все прекрасно.
Да, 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 все добре.
Е, ознайомились?
Да, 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 да.
Е, сховав посвідчення в правий карман. Надайте ваш паспорт, будь ласка.
Бо мене тільки що перевіряли.
Взяв паспорт та е, вбив в ка пе ка людину напроти. Добре, е, передав паспорт людині напроти. Ви порушили правила дорожнього руху, а саме проїзд через подвійну суцільну. Вам буде виписаний штраф. Дістав ка пе ка та виписав штраф людині навпроти. Е, стаття два точка п'ять. Де там? Ось, проїзд через подвійну суцільну. Виписав штраф, гарного. А там не виписується штраф, там одна хвилина. Добре, значить, вам е, зараз попередження, будь ласка, не порушуйте. Можливо, повторіть правила дорожнього руху.
Зараз знов за ним, коротше.
Окей.
І не порушуйте. Паспорт я віддав.
А ну, давай, давай за ним, давай за ним.
Ні, ну це, це вже буде якось дуже дивно і ціленаправленно.
<laughs> Задрав.
Ці, ціленаправленно.
Зараз просто розвертаємось на тому.
Да, розвертаємося зараз. Та йома, що від нас хочуть? Комусь треба полікуватись, може?
Ні.
Ні-ні-ні, не треба. Це лікування. Напиши, що мало особового складу, бо у нас є так.
Я напишу, що в нас всі здорові.
А. У нас.
Да, дивись, він їде туди само, куди й ми. Обжени його, він мене бісить.
А ні, все, все, забий вже на нього.
А куди їдемо?
Просто катаємо.
Просто прямо.
Зараз поверни наліво.
Тільки на червоний хоча б затормози.
Куди повернути?
Наліво зараз повертай. І поїхали.
Опа.
Що за Д Т П?
Ну, оце пін. Ну, дальнобойщик.
Ну що, Новосад, ти почитав трошки?
Е, що?
Те, що я скинув тобі в Телеграм.
Ну, я читаю, вроді би нормально, в принципі.
Чо вроді би.
Але дивись, де ми знайдемо покинуту психіатричну лікарню?
А це ще що таке?
Та не знаєш,
Що?
Дастер.
там, де ми проводимо штурм будівлі.
Ну, це трошки не психіатрична лікарня.
Ну, хтось балакав, що то ж психлікарня.
Ну, це це от.
Ну, а як ще можна те місце назвати?
М, Колишнє проведення бойових дій.
Ні.
Бо там, бачив, оце П П О стояло ще.
Ні, то не те.
А де штурмили ми ще?
Штурмуємо будівлю там, де ото біля Д К В С і картелів.
А, так це хіба не ДКВСників? Опа, чекай! Снайпер е, працює.
Опа, а це
Зліва, зліва, зліва! Ось снайпер зверху.
бачу, бачу, бачу.
Де, де, я не бачу.
От, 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 зверху.
Ось, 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 ось. За ним бігом.
Дістав бро, тепер забив.
Став тайзер та перезарядив.
А як ви на зброю з тайзером підете? І ставимо чотири запити.
Е, Він заховав зброю.
Готовність.
Дістав М чотири та перезарядив. Е, Ховаємо зброю, громадянин.
Ай.
Де ти його знайшов вообще?
Бері, беріть машину, машину хтось беріть, я за ним.
А, щас я під'їду.
Книжник, бери машину, я.
Зупиняємося, громадянин.
Да, ловіть його, я щас буду.
Зупиняємося.
Справа.
Дістав наручник з тактичного пояса та одягнув на людину напроти.
Де, де, стоп, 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 ні, дебіл.
Машину е, підженіть.
Лечу, лечу, лечу.
Я, я біля тебе.
Поставив зброю на п- запобіжник та повісив назад на плече.
О, швидка. Е, комусь потрібна меди... О.
Ні.
Офнувся?
Да.
Бездарь.